Привіт, друже! Сьогодні я запрошую тебе пограти. Назва першої гри «Відгадай, що заховано». Слухай уважно і відгадуй. Подивись, будь ласка, на картину та відгадай, що заховано за глечиком. За глечиком захована тарілка, синя та тарілка біла, чашка та цукерниця. Подивись на другу картину, що заховано за чайником. За чайником захована кастрюля та пательня. А зараз я запрошую тебе пограти в гру «Кухарі». Для цього нам потрібно подивитися уважно на картинку та відгадати, що потрібно для цієї страви. Подивись на картинку та обери, що потрібно для того, щоб приготувати борщ. Буряк та морква, цукор чи молоко? Правильна відповідь – це буряк та морква. Що потрібно для приготування яєчні? Картопля, яйце чи капуста? Правильна відповідь – це яйце. Що нам потрібно, щоб приготувати торт? Борошно, перець чи цибуля? Для приготування тортика нам потрібне борошно. Дякую, мій друже, за увагу та до зустрічі!